Друзі, не кожна дитина може спокійно знаходитись в кріслі лікаря-стоматолога і отримувати лікування. Наша команда, команда клініки cheese dental, допомагає дітям з вадами здоров'я.
Це перший візит хлопчика до нашої клініки. До цього ми його не оглядали. Тому важливо побачити повну картину, які зуби потребують лікування, які, можливо, уражені, а де ще можна вчасно зупинити процес. Олександре, чому інші клініки відмовляють у лікуванні таких дітей?
Ми, як люба людина і як лікарі, ми дійсно, звісно, хвилюємося, тому що це дуже велика відповідальність, це дуже великий ризик, да, і все це може скінчитися в один час. Але, слава Богу, у нас є анестезіолог, який має дуже великий досвід, тридцять три років стажу. У нас є новітнє обладнання, яке може закривати усі питання. І ми бажаємо допомагати людям. Тут точно не про гроші, тому що в більшій часті це ризики несумісні, але таким дітям треба допомагати, їм нікуди звернутися, не вистачає таких фахівців, які б змогли їм допомогти. Тому ми ризикуємо і бажаємо якомога більше допомогти таким людям.
Розкажіть, як ви дізналися про клініку cheese dental?
Мне посоветовала моя знакомая. Она сюда ходит очень часто, ну и давно уже. И я решила обратиться именно в эту клинику.
Для вас, як для мами, що було найстрашніше у лікуванні?
Это наркоз. Когда пообщалась с анестезиологом, да, он мне все объяснил, большой опыт в работе, и это вызвало доверие.
Чи можна робити анестезію діткам з особливостями?
Не только можно, но и нужно. Я как анестезиолог с большим опытом работы полностью уверен, что любые манипуляции, длительные или болезненные, должны проводиться только с помощью анестезиолога. И ни разу за свою практику мы не получили проблем с такими детками. Их когнитивные функции, их навыки, которые они очень тяжело приобретали, были сохранены.
У вас зараз буде на прийомі дитина з вадами розвитку. Чи є якісь особливості у лікуванні?
Таких дітей ми бачимо одразу у кріслі, вже коли наш анестезіолог заінтубує цю дитину. Ми не можемо в неї спитати, що її турбує, що в неї болить, та увесь об'єм. Ми дізнаємось усе лише під час діагностики. Ми робимо прицільні знімки та вирішуємо наш об'єм лікування вже на місці. Чи страшно, чи щось таке, щось змінює моє ставлення до дітей та до тактики лікування? Ні. Ці діти лікуються, як і завжди, усі діти або дорослі, але під загальним знеболенням.
В даному випадку у нас дитина дев'ятнадцять років, важить двадцять кілограм. Дитина з особливостями. Тато приніс дитину на руках, вона не контактна, не розмовляє.
Не сидит.
Правильно?
Долго готовились, общались со смежными специалистами, которые его лечат, чтобы принять решение о наркозе, а какой наркоз, есть ли особенности со стороны других органов. Полностью диагностировали, обследовали ребенка. Его смежные специалисты, неврологи, и другие там травматологи, ортопеды дали добро на проведение плана. И только тогда мы уже приняли такое решение и проводим.
Нарушення.
Наркоз триває вже понад дві години. Під час наркозу Костянтину проводять професійну гігієну, ретельну діагностику, огляд усіх зубів, видалення зруйнованих зубів, залишки молочних коренів і лікування карієсу. Як минула операція?
Все пройшло чудово, дуже швидко заінтубували пацієнта без якихось ускладнень. Ми зробили прицільні знімки та виявили пару зубів, яких потрібно було видаляти. Це сорок п'ятий зуб, двадцять другий та п'ятдесят третій, це молочний зуб. Пацієнта ретинований клик, який ми йому залишили, він в нього проріжеться, але трішки згодом. Та видалили залишки молочних зубів. Наразі лікар-терапевт проводить лікування карієсу декількох зубів та пацієнта будуть вже будити.
У нас були старі пломби, вони досить неякісні, ми їх замінимо, зробимо красиві естетичні реставрації.
Як часто ви проводите лікування особливим діткам?
Десь приблизно раз на тиждень у нас є таке звертання від людей. Далі ми розбираємо, що яке заболівання, анамнез передаємо анестезіологу.
Я двадцать пять лет проработал в детской областной больнице, побывал во многих операционных, работал очень много с детками особенными, поэтому у нас в Одессе анестезиолога выбирают скрупулезно родители, они смотрят его бэкграунд, чем он занимался, что он из себя представляет. И плюс имеет огромное значение аппаратура и оснащение клиники. Когда мы формировали анестезиологическую службу, Александр Григорьевич сказал, мы берем все самое лучшее. И мы действительно сформировали таким образом, что мы можем оказать практически всем людям любой вид анестезиологического обеспечения. Работа стоматологов закончилась, теперь нужно э, двигать наркоз в обратном направлении. Мы убрали все газы, которые давали ему сон, и сейчас я буду его экстубировать. Дождусь его правильного самостоятельного дыхания и достану трубочку. Я всегда относился к детям таким образом, чтобы они не просыпались сразу. Они должны спать еще какое-то время. Важный момент у детей — поставить внутривенный катетер, когда он уже спит, если это можно добиться маской, и убрать катетер, пока он еще спит, чтобы ребенок даже не знал, что было внутривенное, ну, подкалывание.
Ми за вами тут спостерігали, поки триває операція. Ви начебто так, ну, тримаєтесь добре, не хвилюєтесь.
Не хвилююсь, тому що це вже не перше. І вже как бы знаю а, всі етапи, да, там, прохождения. Поэтому более спокойно.
У cheese dental ми віримо, що кожна дитина особлива і кожна заслуговує на турботу, увагу та можливість посміхатися без страху. Якщо ваша дитина потребує особливого підходу, ми поруч. Запис на консультацію за посиланням нижче.
Тому приходьте, ми обов'язково вам допоможемо і вилікуємо.